Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. У нас сьогодні буде блог, посвячений нашій красі, нашому догляду за обличчям, що я використовую, і також покажу вам свої препарати, які я зараз вживаю вже на протязі двох тижнів. І поділюся, чи вони корисні і що саме зараз відбувається, коли приймати ці препарати. Насамперед я хочу вам показати свій щоденний догляд по косметиці, те, що я використовую на щоденній основі. Це сиворотки, які маски використовую, і також новий для себе винайшла препарат, маску, якщо можна її так назвати. Ну, давайте будемо все це розглядати разом з вами. Я надіюся, у вас все добре, тому запрошую вас до перегляду і будьте завжди красиві. Думаю, розпочнемо із маски. Так, будемо робити послідовність мого ранкового догляду на щоденній основі. Я використовую ось такі маски, вони тканині і дуже, дуже добре зволожують шкіру, особливо в зимовий період, особливо в зарашній період, коли наша шкіра вона суха і потребує додаткового зволоження. Це маска від фірми Via Beauty. Це іде маска «Золотий гіалурон». Він має двадцять чотири карати золота, також він розгладжує зморшки і також інтенсивно живить. Я можу вам сміло рекомендувати, тому що використовую цю маску дуже довго вже, на протязі, мабуть, року часу. Я перепробувала, використовувала просто дуже багато різних масок від різних брендів. Також були маски, які мені присилали на огляд, які я тестувала. І я завжди чомусь повертаюсь до саме цієї фірми Via Beauty, і також де є вміст золота і також гіалурону. Вона одноразова, але я вам хочу сміло сказати, що наносячи її на півгодини, ви можете <laughs> навіть з маскою цією займатися своїми ранковими домашніми роботами. Вона ніяк вам не буде заважати. Одне єдине, що потрібно, дуже добре її розгладити на обличчі. Все це, як бачите, розправити по всій поверхності. Вона трішки велика, як на моє обличчя, але Це не заважає абсолютно ніяк. Тому рекомендую, пробуйте таку маску. Бажано, в принципі, використовувати два рази в тиждень. Я майже її так і використовую, якщо маю в запасі, то можу використовувати і кожного дня. Це все в мене залежить від сухості шкіри, як вона мені потребує додаткового зволоження. В загальному рекомендують її наносити, як бачите, одну-дві маски на тиждень або щодня протягом трьох днів. Я трішки ці інструкції, як кажуть, <laughs> не слухаю, цієї інструкції не слухаюся, я роблю так, як цього бажає моя шкіра. Вона не, ніякої шкоди не завдає, але, звичайно, що потрібно вживати також заходів, тому що наша шкіра кожного є індивідуальна. Це все визначайте додатково, ну, індивідуально, просто якщо ви знаєте свою шкіру і ви відчуваєте те, що потрібно, звичайно ж, такий живлячий компонент. Він, як бачите, можна почитати в інструкції, має вміст також колагену, що не менш важливо, тому що в віці вже від тридцяти колаген, як ми знаємо, дуже понижується і наша шкіра тоді вже стає такою зовсім не дуже упругою, гладенькою, втрачає свою таку еластичність і завдяки таким різним маскам вона допомагає підтримувати її в тонусі. Такий мій ранковий догляд розпочинається. Я використовувати буду і використовую. Задоволена на всі, навіть не сто, а тисячу відсотків, тому також можу вам рекомендувати. Наступним етапом, яким, який я використовую після нанесення зволожуючої маски, наступним моїм етапом, який я проводжу після нанесення цієї маски, це йдуть сиворотки. Взяла на пробу просто невідому для, для себе фірму Ловіт, якщо я правильно прочитала, сиворотка і для сяйва обличчя, для всіх типів шкіри, також має протеїн шовку, мигдальна олія та мінерал міка. Насправді, це не для всіх типів шкіри, тому що при моїй сухості шкіри, яка в мене зараз на протязі двох тижнів активно вона в мене почала дуже сохнути і не могла я ніяк справитися з цим, але вже зараз вона в мене відновлюється.
Купляла її в Аврорі. сто гривень, здається, я так заплатила. Вона, якщо можна так побачити, зараз я нанесу фокус, бачите, вона має, вона має вміст сяйва, але а, якщо нанести її ось так трішки вам показати, зараз вам покажу, вона начебто е, має зволожувати, тому що приємна на дотик, е, так, ну, запах е, такий собі не дуже, але вона ще більше пересушує мою шкіру. Е, я не використала її повністю. Сказала чоловікові, можеш сміло використовувати для рук, якщо вона йому підходить. Я взагалі її не використовую. Я думала геть кудись подіти, можливо, віддати, якщо підійде теж для когось. Вона має сяйво, ну, мені подобається її текстура, але насправді вона геть зовсім не зволожує ніякому, <laughs> ніякому вигляді. Також придбала дюшка, теж в Аврорі. Дивлюся, що я більше купляти там нічого не буду, хоча б, хоча і ціна ця була така, така собі не дуже, я б сказала, і дешева. Хоча сиворотку купляти, то потрібно, як кажуть, один раз купити і дійсно, щоб воно помогло, а не купляти і просто пізніше переплачувати, тому що воно може й не підійти. Це від фірми Дюшка, вона йде з біозолотом, завжди я беру, як я й казала, на рахунок цієї маски. Вона мені подобається тим, що вона не липка, теж вже така структура її приємна, дуже гарно і зволожує, але начебто мені чогось не вистачає. Ось в моїй шкірі вона хоче додаткового якогось компоненту для саме обличчя. Для рук вона супер. Я використовую її для, для рук. Вона, що я ще хочу сказати, дуже приємно пахне, приємний має запах. І після того, коли я її наношу, проходить певний час, вона, шкіра начебто вона така ніжна, гладенька, така барховиста, ну, гарна, але теж не, не те, що би я хотіла для своєї шкіри саме на обличчя. Для рук, для рук просто супер. Ось зараз нанесла, і вона така гарна, приємна на дотик шкіра стала. Вирішила я все ж таки не випробовувати своє обличчя різними різними сиворотками, тому купила в Єві ось такий колаген. Це, я не знаю, як назвати, чи це маска. Потрібно зайти у Google на фото, сфотографувати, і тоді виб'є вам переклад. Ну, коли я перекладала, то е, писала, ну, якби сиворотка, але мені чомусь здається, що я б більше назвала не сиворотка, а простий е, крем, такий зволожуючий крем, колаген е, на золоті. Ну, кожному своє, не знаю. Е, це, мені здається, виробник, е, це виробник, е, не бачу. Ну, можете зайти в Єву, якщо вам цікавий продукт. Дуже цікава в нього, ну, баночка, це само собою, але саме вміст цих шариків. Дуже класний дизайн. Я такого ще не бачила, це, мабуть, якась новинка. Бачите, тут є білий, жовтий і оранжеві різні відтінки. Я вже ним користуюся досить активно. Також має додаткову паличку, дуже гарна, приємна текстура. І коли наношу, стараюся так по капельках додати цих трьох відтінків. Що мені не подобається, коли я хочу нанести її на вечірній час, наношу зранку та ввечері, це те, що дуже незручно лягати ввечері з нею спати, вона залишає липкість, але дуже добре зволожує шкіру. Вона її робить більш такою пружною, більш гладенькою, ніжною. А також запах дуже-дуже приємний, мені подобається. Не знаю, якщо хтось вже таке придбав або давніше мав, то поділіться. Цікаво буде почитати, як вам саме цей продукт. Я на зарашньому моменті хочу вам сказати, що цієї маски, я буду так називати, вистачить мені на дуже-дуже довго. Вона дуже жирна, хоча, ну, жирності не відчувається, але я маю на увазі сама текстура, коли наносиш, зовсім небагато потрібно цього продукту наносити. Вона дуже добре розподіляється по всій поверхності обличчя. І за рахунок цього цієї баночки мені буде дуже надовго. Я заплатила за неї, якщо не помилюся, двісті чи вісімдесят, ну, до трьохсот гривень. Я не скажу, що це з дешевих продуктів, які можна купляти, там, ну, які вистачили б на тиждень.
чи на два тижні. То я дуже задоволена тим, що він мені нарешті підійшов, я з задоволенням його використовую. Ну, майже і не використала, хоча пройшло вже два тижні, як можна побачити. Тільки вершок взяла, дуже гарний, я просто не можу надивитися і також насолодитися цим нанесенням на обличчя. Тому вибір, звичайно, за вами. Ви вибираєте те, що вам воно підходить. Показала я вам свій догляд, те, що я використовую. Ну, зараз я покажу ще додатково продукти, точніше препарати, які потрібні не тільки для зовнішнього використання, а також для нашого внутрішнього організму. Бо це теж додатково нам додає красу залишати надовго, гарною та приємною. Тому зараз я вам її покажу. Дивіться, я придбала цей магній, магнезіум та вітамін Д три плюс К два. Я наперед хочу вам сказати, що потрібна рекомендація лікаря обов'язково. Я здавала аналізи не цього року, а минулого, і в мене виявився недостатній вміст магнію та вітаміну Д три. Я дуже сонцезалежна, як тільки сонечко появляється, я зразу вже появляюся на подвір'ї і насолоджуюся променями перших сонячних таких промінчиків для себе, для свого організму вітамінів. Набиратися буду <laughs> ціле літо, завжди так роблю, а ось в зимовий період мені його не вистачає. Тому використовую постійно я комплекс, це магній та вітамін Д три. Мені вистачає на місяць, у мене курс триває місяць, тут сто десять таблеток у магнію, а тут шістдесят. Ну, якби трішки не вистачає мені, ну, в принципі, як не вистачає, мені вистачає тут і на два місяці, але, <laughs> знаєте, як кажуть, таблетки ніколи не бувають смачними, тому мені не вистачає смачненьких <laughs> таблеток. Ну, це все жарти. Наш організм в зимовий період завжди потребує саме додаткових вітамінів. Дуже багато фруктів потрібно з'їсти для того, щоб набратися тієї кількості, яка потрібна. А ось вже в таблетках ми приймаємо раз у день. Я, принаймні, ці приймаю раз у день, і це моя така доза, яка мені вистачає. Є ось такі вони кругленькі таблетки, невеличкі.
Дуже, <laughs> можна сказати, зручно їх пити, приймати. І також такі от в пігулках, в капсулках. Теж, теж вони, а, ну, так собі <laughs> приймаються, але, але приймаються. Також, як бачите, у вітаміну Д три це дуже добре йде на кардіо, на нагрузки. Я ходжу, займаюся у спортзалі, тому мені якраз це для кардіо не завадить. Для сили також додає імунітет, він укріплює, і також, так, це я не знаю, <laughs> Plant-based, я не знаю, як правильно назвати. Одним словом, можна все це загуглити у гуглі. Мій, як бачите, такий раціон для моєї ранішньої краси, він складається саме з цих всіх компонентів, які я вам сьогодні представила. Ну і також, звичайно, що потрібно додатково харчуватися свіжими, корисними продуктами, сніданками, також не переїдати, що саме головне. Я показала свій догляд, свій, як в мене проходить ранок. Тому все в наших руках. Як кажуть, будьте здорові і красиві. Па-па!